Напевно, вже всі знають або принаймні чули про заробіток на перегоні трафіку, або ще як його називають, арбітраж трафіку. Тому сьогодні у відео детально розберемо, що таке арбітраж трафіку, скільки можна заробити на цьому способі, як можна переганяти аудиторію з TikTok в Telegram, де шукати Telegram-канали для співпраці і які ризики можуть бути. До речі, за підписку та коментар під цим відео можна отримати п'ятдесят гривень прямо на карту. Пс, результати через тиждень в моєму телеграм-каналі. Отже, давайте роз'яснимо, що таке арбітраж трафіку. Це саме залучення користувачів на ресурс за певну вартість. Простими словами, є замовник, якому потрібна аудиторія на свою платформу, а арбітражник приводить цих користувачів на платформу чи вебсайт та отримує свій відсоток від угоди. Е, взагалі переганяють трафік не лише на телеграм-канали, а це можуть бути букмекерські контори чи інші партнерські програми. Проте в нашому випадку ми сьогодні будемо розглядати перегін за допомогою TikTok в телеграм-канали по категорії криптовалюти, адже це найбільш платоспроможна ніша. І взагалі, скільки на цій темі можна заробити? Е, В середньому телеграм-канали платять саме за одного приведеного користувача від тридцяти до шістдесяти центів. До прикладу, перевівши сто людей, ви можете отримати від тисячі до двох тисяч гривень. Ну, думаю, логіку зрозуміли. Чим більше привели, тим більше заробили. Тоді ж давайте розберемося, де шукати такі телеграм-канали для співпраці. Є два варіанти, і перший — це пошук саме через сайт T G Stats. Ми заходимо на сайт, обираємо тему канал крипто та включаємо показ каналів з найменшою кількістю підписників і починаємо писати адмінам. Другий спосіб — це пошук через самий TikTok. Тобто ми вводимо в пошуку крипта і бачимо дуже багато тематичних каналів. Обираємо якийсь профіль та переходимо по посиланню на його канал і пропонуємо адміну співпрацювати. Звісно, пишемо не так, як написав, а без помилок. Так пишемо багатьом адмінам, поки з них нам точно хтось не відповість. Проте хочу вас застережити, не завжди будуть чесні адміни телеграм-каналів, які в кінці роботи будуть переводити вам кошти. Тому одразу ви ставте такі умови, що оплата буде відбуватися від двадцяти п'яти або за п'ятдесяти приведених людей одразу. А щоб бачити взагалі, скільки ви привели людей каналу, потрібно попросити адміна спеціальне посилання, по якому буде видно кількість підписаних людей. До речі, в моєму телеграм-каналі я залишив базу з п'ятдесятьма криптоканалами, які потенційно можуть бути зацікавлені у співпраці, тому хочеш розбирайте. Давайте уявимо, що ми вже знайшли канал для співпраці і потрібно діяти, тобто створювати відео для TikTok. Заходимо в нього та шукаємо відео про крипту, з яких ми можемо взяти ідею. І бачимо мотивуючі тіктоки, на фоні яких круті машини, де пишуть дуже пафосні слова. І посправді такі відео працюють, наскільки вони б дивними та кумедними не були б. Але я вам раджу краще щось придумати своє. Це може бути, до прикладу, відео з вашим лицем або щось інше. Ідей насправді дуже багато. Тому виділяйтеся серед усіх, щоб переганяти більше аудиторії та більше заробляти. Коли вже розібралися з ідеєю відео, ми починаємо заливати відео у TikTok та залишаємо спеціальне посилання в профілі, яке надав нам адмін. Ну і все, очікуємо наших результатів. А якщо вас зацікавила ця тема, то я себе попробую в ролі арбітражника, де протягом місяця буду переганяти аудиторію в телеграм-канал і подивимось, скільки на цьому мені вдасться заробити. А я дякую вам за перегляд і попрошу поставити вподобайку та підписатися на канал. Так ми просуваємо український ютуб. До зустрічі!